Друзі, всім привіт! Сьогодні буде дуже цікавий день. Ми приїхали в Валенсію. Зараз з клієнтами будемо дивитися будинки на оренду, які знаходяться в дуже хороших містах поруч з Валенсією. Там Петера, це є один з елітних районів, який всім подобається. І ціна оренди, звичайно, на будинки дуже шалена, доходить навіть до 4 тисяч євро, якщо ми хочемо зняти, ну, таке більш-менш нормальне, але це не саме головне. Саме головне — це багато-багато документів, так і багато додаткових оплат на будинки. Дуже важко зняти будинки, дуже обмежений вибір. Всі хочуть або на тимчасову оренду, або один навіть нам сказав тільки іспанські документи. Тобто ви повинні мати роботу і всі доходи чисті в Іспанії, тільки тоді ми можемо зробити страхову, тобто страхову 100% оформляють, тому що всі бояться, розумієте, що ви платили вчасно, але ж і також обмежений вибір. Але будинки ми знайшли дуже гарні, які ми зараз будемо дивитися. Ми будемо вам транслювати, щоб ви розуміли, що взагалі можна зняти там за 3 тисячі, 3,5 і тому подібне. Тому буде багато-багато цікавого, залишайтеся з нами.